Ну коли вже остаточний результат? А ось і він. Купили убитий будинок і робимо ремонт, частина 5. Вікно вологість з'їла швидко, як собака смаколик. Але в хід ідуть старі вікна, які значно змінюють вигляд. А нові тим часом радіють гарненьким утепленим відкосом. Чи в них бочка тої фіолетової фарби була? Бо фіолетове тут було все: вікна, двері, навіть ікони. Чи я просто не розуміюсь на моді того часу? Фасадні роботи є, тепер найприємніше. Тюль реально додає затишку. Тепер точно хату не впізнати. А ще у нас тепер є куди вішати верхній одяг. Пам'ятаєте той жахливий кахель у прихожій? Тепер там ковер. І родзинка. Та-да-да-дам! Впевнена, що всі жінки мене зараз зрозуміють. Готувати на затишній кухні – саме задоволення. Тому ми все ж вирішили облаштувати мені нормальну, зручну та гарну кухню. Скажу чесно, я тепер на кухні і працюю за ноутбуком, і читати можу біля теплої пічки, просто чай пити. Ну, що то казати, якщо воно, звісно. Чи як там? З часом ще придбали новий холодильник і тепер взагалі красота. Цю половину ванної кімнати ми використовуємо як кладовку, але все має бути гарно і практично, тому зручні полички нам у допомогу. Під час ремонту все зайве з хати виносилося в коридор, але нарешті і сюди руки дійшли. Прибираю все зайве і також наводжу порядок. Останній штрих на кухні – це заміна меблів. Просто подивіться, наскільки змінюється вигляд. А тепер просто насолодіться нарізкою до та після.